Слухайте ці молитви до кінця з вірою за упокоєння в Царстві Небесному спочилих родичів наших. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, джерело милості і істини, смиренно припадаємо до Тебе і благаємо, зглянься милостиво на душі тих, що преставилися від земного життя і в своїй божественній любові, прийми їх у вічній оселі Твого Небесного Царства, Ти, що смертю подолав смерть, і воскресінням Твоїм дарував усьому людству надію на життя вічне, упокой, Владико, душі спочилих рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях. Щоб у мирі світлі вони споглядали сяйво Твого Божества, особливо Спасителю, Ти пролив свою пречисту кров, щоб очистити нас від гріхів і провин. Прикликаємо Твоє невимовне милосердя, відпусти всі прогріхи, вільні, невільні кожному, хто переступив поріг тимчасового буття, не зважай, Господи, на людську неміч, а насичи світлом Твоєї правди, любові кожну зранену душу, бо Ти, владико всього видимого і невидимого, і не відвертаєшся від жодного грішника, що кається. Благослови і зміцни тих, які перебувають у жалобі, щоб вони потішилися упевненістю у прощенні і воскресінні у славі. Пошли милосердні очі святих ангелів Твоїх, аби довели душі померлих до тихого притулку, де немає ні смутку, ні зітхання, але життя безкінечне. Нехай знайдуть вони спокій у Твоєму незбагненному світлі, нехай умиються від усякої плями гріха відродяться у повноті Твого прощення. Згадай їхні сльози, їхні молитви та добрі вчинки. Нехай добре зерно, яке вони сіяли за життя, проросте і принесе плід праведності в оселях небесних. Пречиста Богородице, Мати нашого Спасителя, Ти, що тримаєш у своєму материнському серці весь світ, не відкинь цих молитов за упокоєння, споглянь своїм милостивим поглядом на тих, котрі полишили земний дім, і вимолив Сина Твого Бога нашого, щедре його милосердя, що попровадив їх до мирного пристановища, де душі праотців, пророків, апостолів і всіх святих перебувають у радісному спілкуванні з Господом. Твоїм заступництвом нехай вони будуть огорнуті лагідним промінням Божої благодаті і перебуватимуть у тій невимовній радості. Згадай, милосердний Господи, кожного, чиє ім'я може бути забуте людьми, але завжди відоме Тобі. Згадай невинно вбитих, полеглих у війнах, у лихоліттях і напастях, згадай тих, що відійшли без належної молитви чи поховання, Ти, що випробовуєш серця й утроби, знаєш кожну людську путь. Нехай безмежна любов Твоя, безмірна милість очистять їх, зміцнять і огорнуть вічним миром. Ти бо є єдине добро та джерело життя, даруй їм блаженство у Твоєму царстві, щоб у Твоїй славі вони разом із ангелами і всіма небесними силами співали пресвяте ім'я Твоє на віки віків.
Господи, піднеси наш дух, що, пам'ятаючи про смерть і воскресіння, ми не занепали, а збагнули велику цінність кожного дня, дарованого Тобою. Навчи нас дивитися на життя крізь призму вічності, берегти душу свою чисто і палко, любити ближнього, укріпи в серцях наших надію на зустрічі з Тобою в останній день, коли Ти, як праведний суддя, збереш усіх у єдину родину в царстві нетлінній слави, бо Ти є життя і воскресіння, Ти шлях і правда, і в Тобі єдина надія для сущих і померлих. Поглянь, Спасителю світу, наше благання, що з трепетом і любов'ю до Тебе возносимо, нехай благодать Твого Святого Духа освятить цю молитву і проникне у глибини незбагненного Божого милосердя, подай всім померлим миру прощення, а нам, що ще живемо на землі, світло надії, старанне прагнення до святості, бо Тобі, що сидиш праворуч Отця, разом з ними Пресвятому Твоєму Духові належить уся слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що смертю свою подолав смерть і воскресінням своїм, відкрив дорогу до вічного життя всім, хто вірує в Тебе. З невимовною довірою звертаємося до Тебе в молитві за спочилих рабів Твоїх. Пишіть імена в коментарях. Зішли їм прощення гріхів і безмежну милість Твою покой їх у світлому царстві Твоєму та даруй їм радість у спілкуванні зі святими. Зміцни нас пам'ятати про день нашої кончини, перебувати в покаянні та любові, щоб ми сподобалися з усіма спасенними славити Тебе повіки. Амінь. Обраний володарю життя, Христе Ісусе, Ти прийшов у світ, щоб грішний рід людський визволити з влади пекла і відкрити брами Царства Небесного з покаянними серцями і з надією на безмежне Твоє милосердя. Припадаємо до Тебе, благаючи за упокій душ спочилих наших, Ти, що своєю кров'ю очистив світ від гріхів, прийми їх у життя вічне, аби разом із ними невпинно співати Тобі, Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Ангели, архангели на небесах без перестанку славословлять Твоє святе ім'я. Ми, люди земнородні, з трепетом благаємо Тебе за тих, хто переставився з тимчасового життя до вічності. Ти один бачиш глибини кожного серця та в кожній душі знаходиш свій образ. Змилуйся над спочилими, очисти їх від усякого гріха і сподоби їм стати учасниками Твоєї невечірньої радости, з любов'ю і покорою промовляємо. Ісусе, що смертю своєю переміг пекло, визволив від вічних оков душі спочилих. Ісусе, що воскресінням своїм приніс світові нове життя, веди їх у радість царства Твого. Ісусе, що милістю своєю лікуєш наші рани, загой рани їхніх душ, завдані гріхом. Ісусе, що пролив кров свою за спасіння людства, омий їх від усякого беззаконня. Ісусе, що кличеш усіх грішників до покаяння, прости їхні провини, свідомі є несвідомі. Ісусе, що з любов'ю приймав розкаяних, прийми спочилих до Твоїх милосердних обіймів.
Ісусе, що розбійникові, який покаявся, обіцяв рай, даруй їм світлі оселі праведників. Ісусе, що у своїй смерті і воскресінні показав нам шлях до вічного життя, нехай вони радіють у Тобі повіки. Ісусе, упокой душі всіх від віку, спочилих рабів Твоїх. Великий всемогутній Боже, Ти тримаєш у руці свої подих кожної істоти, і в Тобі живемо і рухаємося. Коли настає година розлучення душі з тілом, людина постає перед Твоїм праведним судом, але ми віримо в Твоє безмежне милосердя і благаємо, щоб Ти, як благий Господь, почув наші моління за тих, які відійшли у вічність, і вчинив їх гідними Твого царства, щоб усі співали Тобі. Алілуя! Немає на землі людини, яка б не згрішила, але й немає такого гріха, якого не могла б покрити Твоя всесильна любов. Ти єдиний безгрішний віддав себе на жертву за гріхи всього світу, тож і нині просимо Тебе, не згадай гріхів, свідомих чи несвідомих спочилих рабів Твоїх, а просвіти їх світлом Твого обличчя. Ми ж із упевненістю в Твою милість промовляємо. Ісусе, що взяв на себе гріхи цілого світу, візьми і їхні гріхи, щоб звільнити їх від тягаря провини. Ісусе, що приніс себе в жертву задля нашого спасіння, дай їм причетність до плодів жертви Твоєї святої. Ісусе, що є дверима до овечого стада, відчини їм ворота царства свого. Ісусе, що почув благання про воскресіння Лазаря, почуй і зараз нашу молитву за всіх спочилих. Ісусе, що плакав із тими, хто сумував за Лазарем, змилуйся над нашим плачем за померлими. Ісусе, що воскресив Лазаря, аби зміцнити віру учнів, зміцни нашу віру, що спочилі живуть у Тобі. Ісусе, що очікуєш навернення кожної душі, прости тих, хто не встиг остаточно покаятися. Ісусе, що милосердно приймаєш усіх, хто приходить до Тебе, пригорни померлих до серця Твого, сповненого любові. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Силою Святого Духа Ти, Христе, тримаєш і живиш церкву свою, яка, як любляча мати, безустанно пам'ятає про своїх дітей, що переставилися від земного до небесного у кожній божественній літургії, при кожній поминальній відправі. Вона молиться за упокій спочилих, прийми наше моління до цього вселенського прохання, даруй їм життя вічне, щоб вони разом із нами співали Тобі Алілуя. Розум людський не може збагнути всієї повноти Твоєї правди і любові. Ти, владика життя, привідкрив нам лише частку великих таємниць вічності. Проте ми віруємо Твоїм словам і надіємося, що Ти виконаєш обітницю про воскресіння мертвих. Тому просимо Тебе, Ісусе, що зійшов у пекло, аби звільнити там поневолених, виведи тепер душі спочилих до світла Твого царства. Ісусе, що своєю жертовною любов'ю переміг пекельну безодню, нехай ця любов огорне й померлих, Ісуса, що своїм воскресінням подарував перемогу над смертю, подай і їм нетлінне життя. Ісусе, що бачив кожну людську сльозу, потіши нас у скорботі за померлими, просвітивши нас надією. Ісусе, що наказував чинити милостиню, прийми наші милостині заради їхніх немочей. Ісусе, що бажаєш, аби всі люди спаслися, даруй спасіння тим, хто не знав Тебе чи збайдужів до віри. Ісусе, що приймаєш молитви праведних, вислухай заступництво всіх святих, за душі спочилих. Ісусе, що смертю Твою відкрив нам небо, веди їх у блаженні оселі, де немає страждань ані печалі. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх, чуючи зі святого Євангелія, як Ти милосердно простягав руку навіть найбільшим грішникам, ми переконані, що після смерті Твоє милосердя не припиняється, а діє через молитву церкви. Тож із довірою приступаємо до Тебе за всіх наших спочилих, смиренно виголошуючи Алілуя, немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за друзів своїх. Сказав Ти, Господи, Ти ж сам віддав свою пречисту душу на хресті за весь світ. Тому просимо, нехай ця спасенна жертва стане очищенням і виправданням усіх, що відійшли від нас. Почуй наші покірні благання. Ісусе, що на хресті простив розпинателям, прости душі тих, котрі на землі не розкаялися належно. Ісусе, що з любові добровільно прийняв страждання, зціли наслідки гріховних ран у їхніх душах. Ісусе, що воскресінням відновив людську природу, онови їх для вічної радости в Тобі. Ісусе, що терпів зневагу від грішників, оберни свій суд над померлими на поблажливість і милість. Ісусе, що пам'ятав на хресті про матір свою, згадай і наших спочилих у царстві Твоєму. Ісусе, що любов'ю свою підтримав святих апостолів, огорни наших померлих теплом своєї благодаті. Ісусе, що розкаяного розбійника сподобив раю, сподоби їх причастя небесної радости. Ісусе, що воскресиш увесь людський рід, воскреси їх для нетлінного життя у славі Твоїй. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Як світло ранньої зорі розганяє нічну темряву, так і Твоє славне воскресіння, Христе, розвіяло морок вічі, свідчачи, що смерть не панує більше над людиною, Ти дав нам надію на вічне життя, якою живляться всі віруючі. Тож осяяні цією надією мовимо Тебе, сподоби спочилих у Тобі радіти з ангелами святими, щоб усі співали Алілуя, побачивши сльози рідних над гробом Лазаря Ти, Господи, і сам просльозився, явивши нам своє співчуття до людської скорботи, не лишай без утіхи нас, що сумуємо за померлими і їм, які перейшли із землі до вічності, зійшли світло свого обличчя, щоб ми благали Тебе, Ісуса, що воскресив чотириденного Лазаря, оживотвори душі, що перебувають В мороці смертному. Ісусе, що навернув Марію Магдалину з глибини гріха до святості, прости і спочилим їхні провини. Ісусе, що сліпим повертав зір, даруй їм здатність бачити красу небесної слави. Ісусе, що благовістив царство любові, веди їх у його вічні оселі. Ісусе, що нагодував голодних помноженням хлібів, насити їх небесною поживою вічного життя. Ісусе, що прийняв розкаяного розбійника до раю, сподоби спочилих того ж блаженства. Ісусе, що обіцяв утішити заплаканих, утіши нас, коли плачемо за померлими, зміцнюючи нас надією. Ісусе, що воскреснув, щоб ми не боялися смерті, дай їм побачити Тебе в славному світлі Воскресіння. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Проповідуючи Євангеліє, апостоли сповістили всьому творінню про Твою перемогу над смертю, де смерть Твоє жало, де пекло Твоя перемога. І нині церква, як колись апостоли, не перестає просити Тебе за померлих, щоб вони не пізнали вічної загибелі, а перебували в Твоїй славі. Ми ж від щирого серця взиваємо Алілуя. Ти об'явив нам, що в останній день усі вийдуть із гробів і постануть на суд перед Твоїм Божим обличчям. У благовінні чекаємо того дня, знаючи, що тільки Твоя милість може виправдати кожного з нас, тож заради Твоєї жертовної любові просимо. Ісусе, що в притчах об'являв нам милосердя Отця, зійшли спочилим, радість Твого прощення. Ісусе, що терпляче очікуєш навіть останнього каяття, пробач тим, хто не встиг очистити душу повним покаянням. Ісусе, що почув молитву сотника та зцілив слугу його, зглянься і на віру нашу в заступництві за померлих. Ісусе, що простив грішниці, яка миром поливала твої ноги, прийми сльози нашого моління. Ісусе, що виправдав митаря, котрий бив себе в груди, згадай і покаянні зітхання спочилих. Ісусе, що вчиш нас щиро молитися за ближніх, збудив нас справжню любов і до померлих. Ісусе, що прагнеш привести всіх до святості, доповни свою благодаттю те, чого не вистачає нашим спочилим. Ісусе, що воскресінням явив нову дійсність, введи їх у світло Твоєї небесної правди. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Цими словами надихаєш нас спаси, чинити діла милосердя заради спочилих. Підносимо за них молитви і подаємо милостиню, згадуємо їх імена на літургії, прийми наші скромні пожертви, адже Ти один маєш владу прощати і милувати, тож від щирого серця промовляємо Алілуя. Ти, Господи, заснував на землі церкву свою, аби вона була нам провідною зорею на шляху спасіння, бо в ній подаєш благодать святих таїнств. Кожна душа, що відійшла колись, була частиною цієї великої спільноти віруючих, тому нині через заступництво церкви молимо Тебе.
Ісусе, що в святому хрещенні дав початок нового життя, згадай охрещених, які відійшли у вірі. Ісусе, що в миропомазанні зміцнював Духом Святим, нехай сяйня Твої благодаті не затьмариться в них і по смерті. Ісусе, що в таїнстві покаяння відпускаєш гріхи у повноті, прости спочилі душі рідних наших. Ісусе, що в Євхаристії єднаєш нас із собою, не відлучай їх від небесної трапези. Ісусе, що в Його помазанні зцілюєш хвороби душі тіла, зціли всі наслідки гріхів у спочилих. Ісусе, що через таїнство шлюбу благословив подружжя, згадай наших рідних, які перейшли в інший світ. Ісусе, що дарував пасторський сан для освячення вірних, нехай молитви священиків будуть їм на упокоєння. Ісусе, що з'єднуєш нас усіх в єдиній церкві, об'єднай живих і померлих у невимовній радості Твого царства. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Промовив ти, Спасе, цим словом ти запевняєш, що кожна душа знайде в тобі спокій і розраду. Віримо, що й ті, хто вже спочив, перебувають у твоїх руках. Тож просимо, утихомир їхні душі у нетлінному світлі Твоєму, щоб вони повіки прославляли Твоє милосердя і промовляли «Алілуя». Хоч ми оплакуємо розлуку з нашими близькими, проте знаємо, що вони живуть у Тобі. Бачивши Твоє славне воскресіння і маючи обітницю, що віруючи у Тебе, не помре повік. Вчини, щоб ця надія була для нас невгасимим світлом, для спочилих джерелом радости. Коли мовимося, Ісусе, що став нам братом і дружбою, прийми у своє братолюбне серце тих, хто відійшов від нас. Ісусе, що не забуває жодної душі, згадай їхні імена у книзі життя. Ісусе, що дав нам приклад жертовної любові, навчи нас належно вшановувати померлих молитвою добрими ділами. Ісусе, що зійшов із небес і взяв гріхи світу на себе, зітри наслідок гріхів наших спочилих. Ісусе, що таємниче дієш, коли церква молиться, прийми цю нашу заупокійну молитву. Ісусе, що віддав себе цілого для спасіння людини, сподоби їх частки своєї нескінченної радости. Ісусе, що дав благодать перемагати гріх, даруй померлим відчути силу Твого воскресіння. Ісусе, що втішаєш кожного, хто до Тебе взиває, потіши нас у смутку за померлими, осяявши світлом воскресіння. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. У смертну годину кожен з нас постане перед Тобою без виправдання, окрім милості Твоєї. Тому ми без перестанку молимося і за себе, і за тих, хто вже відійшов. Прийми їхнє немічне життя, омий гріхи віднови до небесної радости, щоб вони з усіма спасенними прославляли Тебе, взиваючи «Алілуя». Я воскресіння і життя прорік Ти, Христе, тим, хто вірив в Тебе. І ця віра визволяє нас від безнадії, страху перед смертю, тому в світлі Твого славного воскресіння молимося за наших спочилих, які завершили свій земний шлях і очікують повноти Твого царства. Ісусе, що смертю смерть подолав, забери від них темряву смертну.
Ісусе, що в любові своїй благословив дітей, прийми тих, які відійшли в юному віці. Ісусе, що прийняв хрещення в Йордані, освяти їхні душі благодаттю Пресвятої Тройці. Ісусе, що в Кані Галилейській перетворив воду на вино, переміни їхню скорботу на радість у Тобі. Ісусе, що сказав: у домі Отця мого осель багато уподоби, їм увійти туди. Ісусе, що звеселив учнів після Воскресіння, звесели померлих откровенням своєї слави. Ісусе, що в преображенні показав небесну велич, нехай і вони причастяться до Твого божественного сяйва. Ісусе, що кличеш усіх знеможених до відпочинку в собі, упокій їх у тіні Твоєї любові. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх, любов до померлих спонукає нас завжди пам'ятати про них і молитися за їхнє упокоєння. Ти ж, людинолюбче, згадай їхнє земне життя, прийми їхні страждання, чесноти і добрі діла і милосердно зішли мир та блаженство, бо лише в Тобі вони знайдуть повний спочинок, отому і прославляємо Тебе. Алілуя! Ти прийшов у світ не для засудження, але щоб він спасся через тебе, і, зійшовши на хрест, відкупив нас від гріха та смерті, тому й тим, хто вже переступив межу земного життя, яви свою ласку і прощення. Ми ж, знаючи безмір Твоєї любові, молимося так. Ісусе, що повелів апостолам проповідувати всім народам, помилуй тих, які відійшли, не почувши Твого слова. Ісусе, що дарував нам пречисту матір своїх заступницю, нехай вона молиться перед Тобою за наших померлих. Ісусе, що почув зітхання грішниці при своїх ногах, почуй і стогони душ, які взивають до Тебе у вічності. Ісусе, що навернув серце Закея, оберни недосконалості спочилих на просвітлення милістю Твоєю. Ісусе, що прийшов кликати грішних до покаяння, прости всі їхні гріхи, які вони не встигли оплакати. Ісусе, що довго терпиш наше недбання і зволікання, будь для них довготерпеливим у милості своїй. Ісусе, що дав нам взірець глибокого смирення, пробач гордість тим, хто не встиг схилити серце перед Тобою. Ісусе, що повертаєш надію світу, поверни їм невимовну радість перебування в Тобі. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Кожної миті в цьому скороминущому світі відходять люди у вічність, але для кожної душі найбільше блаженство зустріти милосердного суддю. Упокій же, Господи, тих, хто переставився від земної суєти у тихій пристані Твоєї любові, де не буде більше гріха, а тільки вічне оспівування Твого святого імені. Алілуя. Ти створив нас для вічного блаженства у спогляданні Тебе, не для смерті, однак через гріх вона ввійшла в наш світ. Утім, Ти перетворив і смерть на перехід до життя, коли сам скуштував її гіркоту, а потім воскрес. Тож із довірою приносимо Тобі такі прохання. Ісусе, що вогнем Духа Святого очищаєш наші душі, хай це очищення сповниться нас спочилими.
Ісусе, що вознісся на небо, показавши нам шлях до Отця, поведи їх до осель небесних. Ісусе, що в день П'ятидесятниці зіслав Духа Утішителя, нехай він буде, є для них розрадою в очікуванні Воскресіння. Ісусе, що з любов'ю прийшов до нас, нехай Твоя вічна любов огорне і душі померлих. Ісусе, що на хресті у найтяжчу годину явив прощення, даруй і їм слово прощення від себе. Ісусе, що в святих таїнствах подаєш благодать, нехай її дія не припиняється над тими, хто відійшов. Ісусе, що безмежне царство Твоє перебуває повіки, нехай у ньому засяють усі спочилі у вірі. Ісусе, що є джерелом вічного життя, вдихни в них повноту нетлінного буття в Тобі. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Ми знаємо, що самі колись підемо шляхом усіх земнородних, коли прийде година відходу, але Ти запевнив нас, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Згадай тоді нас грішних і тих, хто вже спочив, щоб усі разом звеличували Твоє безмежне милосердя, взиваючи. Алілуя, величаємо Тебе, Господи, бо Ти є воскресіння і життя, Ти відкрив нам надію зустрітися зі спочилим у Твоєму царстві. Дякуємо Тобі за цей дар і щиро просимо, упокой їх у мирі Твоєму, щоб вони повсякчас славили Твою милість. Прийми ж наші покірні благання, Ісусе, що в дні свого земного життя був милосердним до всіх стражденних, змилуйся над нашими померлими. Ісусе, що душу свою поклав за друзів, прийми їх, які любили Тебе, хоч і немічною любов'ю. Ісусе, що з хреста промовляв, Отче, відпусти їм, нехай вони почують від Тебе прощення. Ісусе, що осяяв світ світлом істини, нехай це світло провадить їх до вічного спочинку. Ісусе, що учням після Воскресіння подав мир, наповни душі спочилих Твоїм небесним миром. Ісусе, що любов'ю свою гортаєш усі народи, об'єднай живих і померлих у радості Твого царства. Ісусе, що обіцяв вірним, нав'янучи вінець, увінчай їх блаженством у святій славі Твоїй. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, нехай у сопричасті з ангелами і святими вони перебувають у царстві Твоїм повіки. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. О премилосердний Ісусе Христе, спаси світу, що своїми пречистими стражданнями і славним воскресінням звільнив нас від влади смерті, прийми це наше смиренне акафісне моління за всіх, хто від віку преставився в надії воскресіння і життя вічного, зглянься на їхні гріхи та немочі, омий їх Твоєю чесною кров'ю, і даруй їм радісне перебування з Тобою та всіма святими, бо Ти єдиний податель життя і безконечне джерело милості, ми з вірою та любов'ю взиваємо. Алілуя, алілуя, алілуя. О премилосердний Ісусе Христе, спаси світу, що своїми пречистими стражданнями і славним воскресінням звільнив нас від влади смерті, прийми це наше смиренне акафісне моління за всіх, хто від віку приставився в надії воскресіння життя вічного, зглянься на їхні гріхи та немочі, омий їх Твоєю чесною кров'ю, і даруй їм радісне перебування з Тобою та всіма святими, бо Ти єдиний податель життя і безконечне джерело милості. І ми з вірою та любов'ю взиваємо: Алілуя, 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 о премилосердний Ісусе Христе, спаси світу, що своїми пречистими стражданнями і славним воскресінням звільнив нас від влади смерті. Прийми це наше смиренне акафісне моління за всіх, хто від віку приставився в надії воскресіння життя вічного, зглянься на їхні гріхи й немочі, омий їх Твоєю чесною кров'ю і даруй їм радісне перебування з Тобою та всіма святими, бо Ти єдиний податель життя і безконечне джерело милості, ми з вірою та любов'ю взиваємо: Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели і архангели на небесах без перестанку славословлять Твоє святе ім'я, а ми, люди земнородні, з трепетом благаємо Тебе за тих, хто перестався з тимчасового життя до вічності. Ти один бачиш глибини кожного серця та в кожній душі знаходиш свій образ. Змилуйся над спочилими, очисти їх від усякого гріха і сподоби їм стати учасниками Твоєї невечірньої радости. З любов'ю і покорою промовляємо: Ісусе, що смертю своєю переміг пекло, визволив від вічних оков душі спочилих, Ісусе, що воскресінням своїм приніс світові нове життя, веди їх у радість царства Твого. Ісусе, що милістю своєю лікуєш наші рани, загой рани їхніх душ, завдані гріхом, Ісусе, що пролив кров свою за спасіння людства, омий їх від усякого беззаконня, Ісусе, що кличеш усіх грішників до покаяння, прости їхні провини свідомі, несвідомі, Ісусе, що з любов'ю приймав розкаяних, прийми спочилих до Твоїх милосердних обіймів, Ісусе, що розбійникові, який покаявся, обіцяв рай, даруй їм світлі оселі праведників, Ісусе, що у своїй смерті і воскресінні показав нам шлях до вічного життя, нехай вони радіють у Тобі повіки. Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх, обраний володарю життя, Христе Ісусе, Ти прийшов у світ, щоб грішний рід людський визволити з влади пекла і відкрити брами Царства Небесного, з покаянними серцями, з надією на безмежне Твоє милосердя припадаємо до Тебе, благаючи за упокій душ спочилих наших, Ти, що свою кров'ю очистив світ від гріхів, прийми їх у життя вічне, аби разом із ними невпинно співати Тобі, Ісусе, упокой душі всіх від віку спочилих рабів Твоїх. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що з невимовної любові до людського роду зійшов із неба, став людиною, перетерпів за нас хрест і смертю смерть подолав, аби кожен, хто вірив в Тебе, не загинув, але мав життя вічне. Зглянься милостиво на благання наші за тих, хто переставився з цього тимчасового життя у вічність. Напишіть імена в коментарях. Упокой, Господи, душі їхні з праведними, веди їх у радість Твого царства, прости їм усяке прогрішення, вільне чи невільне, чи не словом, ділом, чи думкою, милістю Твоєю покрий їхні немочі, та святи свою благодаті, щоб вони бачили світле обличчя Твоє, і безперестанно славили Твоє невимовне милосердя. Зміцни нас, що продовжуємо земний шлях, аби ми завжди пам'ятали про годину нашого відходу, жили в покаянні любові і колись сподобалося зустрітися з нашими улюбленими спочилими в Твоєму небесному царстві, де разом із ангелами та всіма святими будемо прославляти Тебе з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.